Дівчатка, відійдіть чуть-чуть.
Да. Міняють, да, точно.
Друзі, у нас було день народження в Евочки. Ми всі хочемо її привітати. Ми хочемо їй побажати, скільки 18. Ми хочемо побажати, щоб вона в своєму житті робила тільки правильні рішення, і щоб ці рішення були тільки по Божій волі, щоб Господь їй підказував все, що вона буде робити, і по кар'єрі, і по сім'ї, по всіх твоїх справах. Нехай Господь тобі допомагає в цьому, нехай тобі підказує. Ми дуже раді. Вона, ця наша сестричка, кожного вечора вона заходить, ви знаєте, і вона молиться з нами. Слава Богу, це дуже сильно гарно. Я знаю, її ваша родичка Інеса розказувала, що колись Інеса була тут, і вона сиділа з Евочкою, і вони дзвонили щоразу, а Евочка не лягала спати, поки вони не помоляться. Ну, таку історію мені розказувала. Це дуже сильно гарно, і якщо так дитина молиться, то Бог її обов'язково почує, обов'язково поможе їй житті. Тому ми тебе дуже вітаємо і дякуємо тобі, що ти бажаємо тобі, щоб ти така була і така залишалася, молилася, надіялася тільки на Господа Бога.
Я, друзі, також не можу не сказати, ти знаєш, я дуже довго це сховала. І в чому була суть цього букету? Не для того, щоб сказати, що він красивий і класний, а для того, щоб сказати, що він зів'яне і ти його викинеш. Але щоб ти залишалась завжди цвітучою, пахучою, щоб ти завжди йшла, ставала кращою, росла і в духовному розумінні, і в здоров'ї. У нас є Наталія, яка завжди дійсно говорить нам правду. Ми погано слухаємо, але ти маєш великий шанс в цьому житті будувати все правильно, добре, чисто. І навіть якщо ти будеш помилятися, нехай Господь Бог тебе піднімає і дає тобі можливості вставати, ставати ще міцнішою, бо ніхто з нас, напевно, не став кращим від того, що не зробив щось зле в якійсь мірі. Тому ти не бійся, що ти робиш помилки. Приходи до нас, будь з нами, молися з нами, приходи до Бога в першу чергу, і в тебе все вийде. І ти будеш не така, як ці квіти. Ти будеш просто вічна. Всього тобі найкраще, ми тебе любимо.
Да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Emma. Happy birthday to you. Так, Інесочка молиться. Так, Інесочка помолиться за Еву.
Я до вас підійшла. Дорогий Господь, дякую тобі за цей прекрасний суботній день, дякую тобі за мою родину церковну, дякую тобі за мою донечку, яку ти мені подарував, Господь. Я дуже вдячна тобі за неї, за те, що ти подарував мені цей скарб. Допоможи, Господь, їй завжди бути з тобою і працюй в її серці, в її житті, допоможи, щоб вона трималася за твою руку і працювала для того, щоб здобути життя вічне.
Дякую тобі, Господь, за ці привітання, за цих чудових людей, яких ти подарував в наше життя. Ми дуже щасливі, що ми можемо бути тут. І за кожну суботу прекрасно, Господь, ми тобі дякуємо, що ми маємо нашу церкву, ми маємо куди приходити. І ми проводимо, Господь, завжди прекрасно Твої суботи, які ти нам подарував, і ми насолоджуємось, Господь, кожним суботнім Твоїм днем. Благослови, будь ласка, цю їжу, благослови кожного, хто є тут присутній, допоможи нам, Господь, допомагати іншим людям, робити добро в нашому житті, допоможи нам ставати кращими. Також даруй цю їжу, ти бачиш, хто має потреби, хто нуждається в чомусь. Ти почуй, Господи, нашу молитву і доповни її. А за все ти будь прославлений і звеличений, Отець, Син і Дух Святий, по віки віків. Амінь.
Амінь, друзі, все, всім смачного. Підходьте. Підходьте.
Може, Ромко їсть, може, ні. Так, я тобі казала. Так, друзі.
Яка вона гарна, я розказав, ні?
Смачного, друзі!
Малий.
А я зараз.
Друзі, підходьте, будь ласка. Сашко, братушаня, ходи.
Прошу на голубці поставте собі ложку, ложку, ножик. Ложечка. Так, що відкрили? Друзі, пригощайтеся всі. Шукай там всякі.
Але вони не мають сенсу, але вони кажуть, ти хочеш цей?
This one, цей, типа, так?
Але кажуть, цей.
Что, не праздник какой-то? Да. Какой? Саша сказал, что.
Русланко, а що ти взяв щось таке серйозне? Дороге сильно?
Да, там.